Це неприйнятно і неконституційно було зроблено те, що зроблено російською владою, коли вони анексували території, окуповані території України і включили їх до своєї Конституції. З точки зору міжнародного права, з точки зору міжнародного конституційного права, з точки зору конституційного права України і Росії, це абсолютно неприйнятно і неконституційно виглядає, не відповідає основним засадам, принципам, насамперед статуту Організації Об'єднаних Націй. Вони ж наполягають на тому, в тому числі їх ніхто не виключає із Радбезу ООН, не дивлячись на е, агресію таку стосовно е, нашої держави вже повномасштабного характеру. Та? Вони це чітко розуміють. Ви думаєте, що вони не розуміють? Розуміють. І для мене е, в цьому контексті очевидно те, що при нормальному, достатньо сильному е, введенні дипломатичного процесу ця діаметрально протилежна українській позиції е, е, точка зору Російської Федерації може бути змінена, як не парадоксально.